Вітаю! З вами вчитель математики Одеської гімназії No 19 Криштопа Тетяна Вікторівна. Тема нашого уроку – третя ознака подібності трикутників. Давньогрецький філософ, математик, астроном, засновник школи натурфілософії, купець та політичний діяч Фалес Мілетський писав: «Блаженство тіла в здоров'ї, блаженство розуму в знаннях». Звичайно, подібність є всюди навколо нас. Подібність означає наявність спільних рис або характеристик між різними об'єктами. Наприклад, крила метелика, квіти одного виду. Форми різних предметів можуть бути подібними, навіть якщо вони відрізняються за розмірами. Наприклад, єгипетські піраміди, мапи із зменшеними розмірами реальних місцевостей. Узагалі, у повсякденному житті ми зустрічаємось з об'єктами, які мають однакову форму, але різні розміри. Надувні кульки і футбольний м'яч, невелика модель корабля і сам корабель, карти і фотознімки різних розмірів однієї і тієї же споруди, листки та квіти дерев одного виду. В геометрії такі фігури називають подібними. Сніжинки мають шестикутну подібну форму. Моделі автомобілів однієї тієї же марки, архітектурні елементи, вікна, колони, літаки також мають подібні аеродинамічні форми. Яке прекрасне та загадкове зоряне небо! Тільки погляньте на ці сузір'я. Серед них є одне важливе для нашого сьогоднішнього уроку. Це сузір'я трикутника. В Україні за цим сузір'ям краще спостерігати в кінці осені та протягом перших місяців зими. Нас цікавить три найяскравіші зірки одного сузір'я – альфа, бета, гамма. Саме вони утворюють трикутник, який зазвичай зображають на зоряних мапах.
Якщо подивитися на це сузір'я у бінокль, отримаємо збільшене зображення сузір'я, яке залежить від кратності самого бінокля. Можна вважати, що зображення через бінокль та неозброєним оком ми бачимо два подібних трикутники. Взагалі з цим сузір'ям не пов'язані жодні міфи та легенди. Його назва мотивується фігурою, яку створюють три найяскравіші зірки. У цьому трикутнику стародавні греки бачили перенесену на небо богами дельту річки Нілу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – третя ознака подібності трикутників. Тому нагадаємо, які трикутники називають подібними. Два трикутники називають подібними, якщо у них відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. А відношення сторін АБ до А1Б1 дорівнює БС до Б1С1 та АС до А1С1 і дорівнює деякому числу К. Число, якому дорівнюють відношення відповідних сторін подібних трикутників, називають коефіцієнтом подібності та зазвичай позначають буквою К. Сформулюємо третю ознаку подібності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Нехай дано трикутник АБЦ та трикутник А1, Б1, С1. АБ так відноситься до А1, Б1, як БЦ до Б1, С1 та АС до А1, С1. Нам необхідно довести, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Доведення проведемо, якщо визначимо, що кут А дорівнює куту А1 та застосуємо другу ознаку подібності трикутників.
Розглянемо декілька прикладів. Якщо у нас коефіцієнт К дорівнює одиниці, то трикутник АБЦ і А1, Б1, С1 будуть рівними за третьою ознакою рівності трикутників, а отже подібними. Для другого випадку ми на сторонах трикутника АБЦ відкладемо відрізок АБ2, який дорівнює А1Б1, та проведемо пряму Б2С2 паралельну прямій БЦ. Отримаємо, що кут перший дорівнює куту другому, як відповідні при паралельних прямих. Кут А для них спільний. Тоді трикутник АБ2С2 подібний трикутнику АБЦ за двома кутами. АБ так відноситься до АБ2, як БЦ до Б2С2 та АЦ до АЦ2. За умовою АБ так відноситься до А1Б1, як БЦ до Б1С1 та АЦ до А1С1. А1С1 дорівнює АЦ2, Б1С1 дорівнює БЦ2 і А1Б1 дорівнює АБ2. Отже, трикутник А1Б1С1 та АБ2С2 рівні за трьома сторонами. Якщо вони рівні, то ми говоримо, що вони подібні. Кут А дорівнює куту А1. За умовою АБ так відноситься до А1Б1, як БЦ до Б1С1 та АЦ до А1С1. Трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б1С1 за другою ознакою подібності трикутників. Розглянемо наслідки із ознак подібності трикутників. Рівносторонні трикутники подібні. Рівнобедрені трикутники подібні, якщо вони мають по рівному куту при основі чи при вершині. Прямокутні трикутники з рівним гострим кутом теж подібні.
Рівнобедрені прямокутні трикутники подібні. І ще один наслідок. Прямокутні трикутники з відповідно пропорційними катетами подібні. Розглянемо задачу за готовими малюнками. Доведіть подібність трикутників. Трикутник АБЦ. АБ дорівнює 4 см, БЦ 4 та АЦ 4. Тобто трикутник АБЦ рівносторонній. Трикутник КМН також рівносторонній, так як сторони КМ дорівнює МН та дорівнює КН по 8 см. Тобто трикутник теж рівносторонній. За <clears throat> подібністю і наслідками із подібності ми бачимо, що рівносторонні трикутники між собою подібні. Розглянемо другий випадок. Трикутник НМК. Як бачимо, сторони НМ та МК позначені однаковою рисочкою. Тобто це означає, що трикутник НМК рівносторонній із бічними сторонами МН та МК. Трикутник СБА теж позначено СБ та БА однаковими рисочками. Це означає, що трикутник теж рівносторонній із бічними сторонами СБ та БА по 12 см. Із наслідків, із ознак подібності ми знаємо, що рівнобедрені трикутники між собою подібні. Третій випадок. Трикутник АБЦ та трикутник КМН. АБ 6 см, КМ 3 см. Знайдемо відношення АБ до КМ дорівнює 2, БЦ 10 см, а МН 5 см. Відношення БЦ до МН теж дорівнює 2. Сторона АЦ 8 см, а КН 4 см. Відношення цих сторін теж дорівнює 2. Ми бачимо, що ці трикутники подібні за третьою ознакою подібності трикутників, де відношення сторін у нас однакове.
Розглянемо задачу. У сонячний день довжина тіні від дерева становить 16 метрів. У той самий час тінь від хлопчика, який має зріст 1,5 метрів, дорівнює 2 метра. Визначити висоту дерева. Введемо позначення. В дерева – висота дерева, Т дерева – довжина тіні дерева 16 метрів, В хлопчика зріст дорівнює 1,5 метрів та довжина тіні хлопчика 2 метра. Ця задача ґрунтується на принципі подібності трикутників. Оскільки сонячні промені падають паралельно, а дерево та хлопчик стоять перпендикулярно до землі, то утворюються два подібних прямокутних трикутника, утворений деревом та його тінню, а інший хлопчиком та його тінню. У подібних трикутників відповідні сторони пропорційні. Отже, співвідношення висоти дерева до його тіні буде однаковим як і для дерева, так і для хлопчика. Тому запишемо пропорцію. В дерева так відноситься до Т дерева, як В хлопчика до Т хлопчика. Підставивши відомі значення, отримаємо пропорцію. 16 так відноситься до 2, як х до 1,5. Отже, х дорівнює 16 помножити на 1,5 та розділити на 2. Отримаємо, що х дорівнює 12, тобто висота дерева 12 метрів. Розглянемо ще декілька задач за готовими малюнками. Дано трикутник АБЦ та А1, Б1, С1 подібні. Відношення А1, Б1 до АБ дорівнює 2 до 1. Знайти невідомі сторони другого трикутника. Позначимо їх X, Y та Z. Оскільки трикутник АБЦ і А1, Б1, С1 подібні, це означає, що співвідношення їхніх відповідних сторін є константою, яку і називають коефіцієнтом подібності. За умовою відношення А1, Б1 до АБ дорівнює 2 до 1. Отже, коефіцієнт подібності К дорівнює 2 до 1, тобто 2. Це означає, що кожна сторона трикутника А1, Б1, С1 у два рази більша за відповідну сторону трикутника АБЦ. Отже, х дорівнює 2 помножити на АБ, y 2 помножити на BC та z 2 помножити на АС. Отримаємо х дорівнює 12 см, y 14 см та z 16 см. Отже, невідомі сторони трикутника А1, Б1, С1 12 см, 14 см та 16 см. Розглянемо ще одну задачу за готовими малюнками. Нехай трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Знайти невідомі сторони трикутника А1, Б1, С1. Так як у нас відома сторона АБ та А1, Б1, за умовою трикутники подібні, то спочатку знайдемо коефіцієнт подібності, використовуючи дані сторони. Тобто К дорівнює А1, Б1 до АБ, тобто 18 до 6 і дорівнює 3. Отже, коефіцієнт подібності дорівнює 3. Це означає, що кожна сторона трикутника А1, Б1, С1 у 3 рази більша за відповідну сторону трикутника АБЦ. Отже, х дорівнює 3 помножити на BC, тобто 3 помножити на 7, отримаємо 21 см. Y АС помножити на 3, то отримаємо 24 см. Отже, невідомі сторони даного трикутника 21 см та 24. Слідуюча задача – знайти пару подібних трикутників і довести їх подібність. Записати рівність відношень відповідних сторін. Розглянемо трикутник АБЦ.
Відомі кути Б 35 градусів, С 65 градусів. Знаючи теорему про суму кутів трикутника, ми можемо знайти, чому дорівнює кут А для трикутника АБЦ. Кут А дорівнює 180 градусів мінус кут Б мінус кут С. Тобто 180 градусів мінус 35 і мінус 65. Отримали, що кут А дорівнює 80 градусів. Другий трикутник П, М, В. За умовою кут П дорівнює 80 градусів, кут В 35 градусів. Знайдемо кут М. Кут М дорівнює 180 мінус 80 і мінус 35. Отже, кут М дорівнює 65 градусів. Таким чином, трикутник АБЦ подібний до трикутника ПВМ за трьома кутами. На другому малюнку нам дано два прямокутних трикутника. В трикутнику АБЦ кут С дорівнює 30 градусів. Відповідно, кут А 90 мінус 30, тобто 60 градусів. Другий трикутник ДФЕ, кут Е 60 градусів. Тому ми робимо висновок, що трикутник БАЦ подібний до трикутника ФЕД, як прямокутні трикутники з однаковим гострим кутом. Розв'яжемо таку задачу. За допомогою фотографії виміряти висоту вежі. Довжина основ вежі 7 метрів. Зобразимо трикутник і побачимо, якщо ми виміряємо лінійкою висоту даного трикутника та його основу, то ми отримаємо, що висота трикутника 8 см, а основа 2 см. Висота вежі відноситься до довжини основи, так як висота трикутника на фото до основи трикутника. Нехай х висота вежі. Тоді можемо записати пропорцію.
Якщо 7 метрів запишемо в сантиметрах, отримаємо, що х так відноситься до 700, як 8 до 2. Знайдемо х. 700 помножити на 8 і розділити на 2. Отримаємо 2800 см. Отже, висота вежі 28 метрів. Пропоную розв'язати дві задачі в якості домашнього завдання. Сторони трикутника пропорційні числам 5, 6 та 8. Знайти сторони трикутника, подібного даному, якщо сума найбільшої та найменшої його сторін дорівнює 26 см. Введемо коефіцієнт пропорційності, наприклад, К. Тоді сторони отримаємо 5К, 6К та 8К. Вам необхідно визначити, яка із сторін менша, а яка найбільша. Бачимо, що 5К найменша сторона, 8К найбільша. За умовою сума найбільшої та найменшої його сторін дорівнює 26 см. Отже, ми отримаємо рівняння 5х плюс 8х дорівнює 26. Цю задачу розв'язати можна легко і просто, розв'язавши рівняння і підставивши значення в сторони пропорційні 5, 6 та 8. Друга задача: в трикутнику АБЦ. Точка О є центром описаного кола. Точки А1, Б1, С1 є серединами відрізків ОА, ОБ та ОС відповідно. Довести, що такі трикутники подібні. Вам необхідно нагадати, де знаходиться центр описаного кола навколо трикутника, та побудувати середини відповідних сторін. Записати подібність даних трикутників і розв'язати задачу. На закінчення нашого уроку я б хотіла, щоб ви записали для себе відповіді на невеличку таку анкету. Я дізнався.
Я сьогодні зрозумів. Мені сподобалось або мені не сподобалось. Я навчився. Мене зацікавило. Я відчув труднощі. Я не вмів, а тепер умію. Мене надихнуло на. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!